Друзі, привіт! Mercedes-Benz C L A клас. Е, C L A, коротше. Е, як то кажуть, друзі, привіт! C L A, Mercedes, Америка, е, сто тринадцять тисяч пробіг. Брудна машинка. І дивіться, що тут робиться в ній. Це замінник, він такий якийсь тягучий. І він тако просто зліз. Бачите, тут просто фарба просто злізла. Да, і вона така липка, чи тут вже щось може підкрашувала, але я думаю, що Мерці тут щось підкрашує. Так, коврики брудні, оригінальні, п'яти не затерті. Це добре. Ну і тут, ну, в общем, ковролін непоганий. Хоч машина дуже бюджетна, навіть камери заднього огляду немає. Хоч має, типу, чорний дах, люк, типу ковшоподібні сидухи, але в них просто ужасно сидіти, вони взагалі не тримають. І відчуття, ніби ви сіли на дешеву табуретку. По картах теж тут твердий замінник, зверху м'яко, типу алюмінька, щось таке ніби і непогане, але може вона брудна, тому так не дає ефекту. Зараз ми це все відмиємо, відмиється ця ниточка, це все змиється і думаю, що вона трошки добавить їй. Трошки добавить. Так, оце класно, що вона безрамочні двері має. Ну, як візуально, це круто. Ну, оце за мною, друзі. Оце я зараз сяду. Це, це ла. Чисто для себе. А ні, сидіти можна. Впираюся, але сидіти можна. Тобто машинка справді малесенька. Дуже малесенька. Так, прийомчики. Ззаді теж, бачите, щось воно тут як не натерто. Чи так вологість десь пішла. Ці всі гумочки, тут все брудно. Тому треба буде нині попрацювати. Так, тут більш-менш ззаді американці не їздять. Ще такі маленькі машинках. Так, але назбиралося тут. Назбиралося. Окей. Отакий дивний зад в неї тої машинки. Оба, як він швидко стрибає. Ну і багажник. Дуже маленький прохід, а багажник непоганий. Не є великий, але непоганий. Так, знизу є. Так, знизу є ніжка якась. No bad. Так, такий собі Мерседес. Бачимо теж так, як типу в Тесли. А тут якась хрень така непонятна.
Не зрозуміло. Оце в безрамочних дверях вона така є. Так, тут більш-менш не зйозалось і навіть можна сказати, як нові. Хоч такі дуже неприємні на ощуп. Якісь вони такі дивко, ну, коротше, замінник, що зараз трошки холодно. І зразу стає твердий і неприємний. Тут пластики покоцані. І не відкриваються, поломані чи що. В общем, от так от тут все. Ніж американський. В общем, поки що вона не дає нічого, просто ніякої емоції, хоч це Мерседес, але поки він грязний, він не дає емоцій. Зараз спробуємо це все відмити. Подивимося на нього ще разок. Що, друзі, відпарили ми того C L A. Ну, скажімо тако, логотип, кермо частково мерседесовське, все остальне дуже дешеве, дуже. От, дивіться, такий приколют, бачите, як можна чіка. От, випилюєте собі від кнопочки, на клей, і кнопочка реставрована. Отаке от. Тут теж, певно, що хтось якоюсь жидкою шкірою оцих по рекламах понаносив, це все, воно все плавиться дико. В общем, сідухи трохи змилися, сіренькі, гарненькі, по ковриках теж все постиралося, але ковролін тут теж не мерседесовський, він такий кучерявий, такий зав'язаний. Так з ним важко працювати було, від купу какашок таке о, зацепається. Ех, ну так воно. Такое, такое. Також панелька якась така дивна. Мусив її трошки пере, перетирати, бо вона якась сива. Тут або вона залюблена, або справді дико дешеві матеріали використовують іменно ці моделі низькі. Ну, кермо більш-менш норм, гарна строчка, все як в Мерседесі, але значок вже обліз. Ну, коротше, отакий от Mercedes-Benz. Коротше, позорить він свою лінійку. Може, правильніше сказати, марку. Не знаю, це для людей, які хочуть Мерседеса і не хочуть платити гроші. Ну, бачите, тут є ще совгою кріслами, воно щось там вилітає. Моя думка, щоб Мерседеса отримати, потрібно Єшку купити мінімум. Єшка, Еска і там Емелька і далі. А все, що маленьке, оце таке во, ні до джипа, ні до седани. Ці хетчбеки, це маркетологи продають таку всяку говняшку, какашку. Ну такі от, ніби no bad, набагато краще, ніж було, але вообще матеріали дешеві, друзі, дико-дико.